Друзі, всім привіт! Місто Львів. Сьогодні ринок працює. Для вас готую інформацію. З вами я, Roman.Svitushak. Маю можливість показати вам автомобілі, ціни. Тому, я думаю, рухатись в цьому напрямку обов'язково потрібно. Хто в нас перший завітав на канал, можна обов'язково підписатися, тому що в нас все про автомобілі. Звичайно, піднімаємо палець вгору, активовуємо дзвіночок, ну і ділимося цим відео в соцмережах, тому що інформацію потрібно подавати людям якомога більше, так як в нас про автомобілі інформації багато, тому залишайтеся, буде цікаво. Давайте ми розпочинаємо сьогодні суто, підемо по автомобілях і по інформації. Будемо зачитувати суто все, що бачимо. Історії, як кажуть, будемо в наступних відео розкривати. <laughs> 14 рік, 16700, 2,2 дизель, автомат. Ось така Honda CR-V, CR-V, хто як називає. Якщо Mazda CX-5 когось цікавить, давайте також покажу. Це 14 рік, 15850, 2,2 дизель, також автомобіль, до речі, що один, що інший, пригнаний із Європи. На ринку є автомобілі як з Європи, так і з Америки. Європейські автомобілі дуже часто не биті, але з більшими пробігами, але й бувають биті. 15 рік, 10 999, 2,4 електроавтомат, 120 тисяч заявлений пробіг. Ось такий електричний гольф. До речі, на сьогоднішній день гольфи в цінах стали досить таки доступні і не тільки гольфи. Подешевшали багато автомобілів, особливо електрички. 14 рік, 12 953 тисячі, 8 Peugeot 2.0 дизель, 150 тисяч заявлений пробіг. Друзі, також наголошую, що обов'язково перед купівлею потрібно перевіряти автомобіль через Car Vertical. Car Vertical вам надасть можливість подивитися історію автомобіля. Історія автомобіля іноді приховує за собою дуже, дуже важкі речі, тому краще перед купівлею це перевіряти. Посилання буде внизу під відео і також промокод ROMA отримаєте 20% знижки, тому користуємось обов'язково. Поки люди, бачу, там дивляться, що і як, ми рухаємось далі по інформації. Tiguan 17 рік, 16 300, 2.0, 213 тисяч заявлений пробіг. Чорний колір, новий кузов. Автомобіль пригнаний із США в цьому форматі. Йдемо далі. Поруч також автомобіль пригнаний із США, а це Audi A6. По інформації бачимо присутній люк, 2013 рік, 12900, 2.0, бензин, автомат 4х4. Якщо відчинений автомобіль, покажу, але, на жаль, автомобіль зачинений.
Я думаю, варто перейти на цю сторону і трішки ще будемо брати з цієї сторони автомобілі. Знову ж таки Passat, знову ж таки американський, хтось скаже B7, але ні. Це просто Passat з Америки, який випускався в цей період, коли випускався B7 європейський. 13 рік, ціна договірна, 2.0 дизель, автомат. 219 тисяч заявлений пробіг, бачимо присутній люк. І це добре. Чим краща комплектація, цим автомобіль вартує більше його розглядати. Тому не боїмося люків, панорами, всього решта. Все-таки за такі речі люди колись при купівлі нового автомобіля доплачували. 12 рік, 13300, Mazda CX-5, 185 тисяч заявлений, 2.2 дизель, механіка. Актуальний автомобіль і цікавий. BMW X5. Друзі, володів я колись таким автомобілем рівно один рік. До речі, також 2015 рік, але це було вже роки назад. Цікава м'яка ходова. До речі, ціна на сьогоднішній день стала дуже доступна. Пригадую, що я його продав за 37 тисяч доларів. На сьогоднішній рік 27. Тому не кажіть мені, що автомобілі електрички падають в цінах, а всі решта автомобілі не падають. Яскравий приклад. Але, до речі, коли я його купляв, цей автомобіль, на ринку він був 52 тисячі доларів. За 2 роки ціна впала на 37. Тепер бачимо вже 27. Звичайно, формула така є, і ми нічого з цим не зробимо. Формула працює дуже просто. Нові автомобілі, вони завжди будуть в іншу ціну. Так, тут без цінника автомобіль. Йдемо далі. Зефіра. З цінником 12 рік, ціна договірна, 1,7, 187 тисяч заявлений пробіг. Прийнято, йдемо далі. Знову ж таки Зефіра, знову ж таки договірна, 11 рік, 1,9 двигун, 183 тисячі заявлений пробіг, друзі, але Car Vertical нам усім в допомогу. На початку відео я про це розповідав. Історію автомобіля потрібно знати. Ви все рівно його знати будете, все рівно історія автомобіля буде розкрита. Вона буде вами розкрита вже після купівлі, але є можливість розкрити її до купівлі. Тому, як на мене, краще до купівлі. Однозначно. 29 750, 21 рік, Шкода Електро. До речі, хто не знає, ось так дивимось на номера. Якщо номера зелені, це електричка, тому що на сьогоднішній день настільки багато їздить електричок, що не зовсім розуміємо, що електро, що не електро. Тут в такому форматі. Audi 2015 рік, 18500. А саме Audi A3.
Гібридна. Ну, все виглядає цікаво. Але коротенький кузов. Якщо відчинений, автомобіль відчинений. Ну, в салоні по Audi питань немає. Дизайн приємний і точно вартує уваги. Тому хто собі шукає щось невеличке для міста, такий автомобіль буде вартувати уваги. Компактний і чіткий. Ну, давайте переходимо до наступного. Наступний у нас автомобіль кросовер, який був пригнаний із США. Ford Escape 2017 року. 2.0, бензин, автомат. Ну, все як звичайно, що автомат, пробіг 113 тисяч. З американськими автомобілями то їх також потрібно перевіряти через CarVertical, але з ними все-таки ситуація прозоріша. По салону тут все красиво і все чітко. Що у нас поруч? Поруч 12-го року Audi A6 C7. Читаю інформацію, 18 рік. Заявляє продавець, що Німеччина і без підкрасів. 3.0 дизель, 191 тисяча, пробіг хороший. CarVertical, друзі, знаємо допомогу. Гарний, цікавий сімейний автомобіль, який продається на ринку в ціну 20 900. А саме Peugeot 5008 2018 року, 215 тисяч заявлений пробіг, 1,6 дизель автомат. Автомобіль на тканині, це мінівен. Автомобіль був заводом створений для сім'ї, на жаль, зачинений. І такі автомобілі для сім'ї, звичайно, є комфортні. Audi Q7 вже в новому кузові, але бачите, 2016 рік, гляньте вже які кузова. Хто бачив старенькі кузова, то можете собі уявити, скільки вже років тим стареньким. <laughs> 31 тисяча доларів, 3.0, бензин, автомат, заявляють, що преміум плюс, 159 тисяч, заявлений пробіг, автомобіль зачинений, але бачите, по візуальному вигляді ми бачимо, що великий-великий автомобіль пригнаний із США. Автомобіль на червоних номерах, тобто він зараз знаходиться на фірмі і при купівлі вам випишуть договір купівлі, і вже цей автомобіль буде поставлено на вас. Не забуваємо, що потрібно заплатити ще в пенсійний.
За першу постановку. Перша постановка на облік – це те, що люди на ринку не зовсім враховують. Тобто купляємо автомобіль, ціна 16 900, поїхали, а там потім ще треба заплатити. Особливо, якщо вартість автомобіля є більша, автомобіль дорожчий, то це все набігає. На білих номерах, так як ми зараз бачимо, Колео стоїть от позаду, все по-іншому. Автомобіль придбали, перереєстрація і забули. 17 рік, 13950, А7, 1,6, бензин, механіка, 222 тисячі заявлений пробіг. Ну, попробуємо вірити. Але CarVertical нам дасть можливість зрозуміти. Тому, друзі, бачите, я за CarVertical так активно, тому що пригадав я дзвінок від нашого підписника стосовно CarVertical. Ну, цікаво все вийшло. Тому цікаво, що люди знають про цю річ, але все рівно попадають на цю вудочку. Я вам більше скажу, продавці на авторія часто тепер вже навчилися підмінювати VIN-коди. Це колись Київ більше займався такими речами. Тепер бачу і в інших містах. Тобто ви заходите по VIN-коду, а може бути просто підстава. Якщо буде цікаво, то я в наступному відео розповім, але бо це дуже така довга і велика тема. Ну а сьогодні ми більше по інформації. 19 рік, 26 500, Tesla Model 3, автомат. Тесл на ринку є багато. Взагалі електричок на ринку останнім часом стало дуже багато. І, в принципі, це добре, тому що є можливість з більшої кількості вибирати собі автомобіль, який подобається. На сьогоднішній день це вже навіть не сильно, навіть не диковинка. 13 рік, 14500, 2.0, бензин, автомат, 212 тисяч заявлений пробіг. Бачимо світлий салон X3. 15 рік, хвилинку, ми переключилися. 10500, Passat. Американський Passat, заявлений пробіг 148, шкіряний салон, 1,8 бензин, автомат. Тут цікавий є момент, друзі, автомат тут стоїть звичайний, гідротрансформаторний, тобто цей, що надійний. Тому з цим ви тут не помилитеся. Так, друзі, в принципі, в цю сторону ще багато автомобілів. І в цю сторону. Давайте ми перейдемо до цього Тігуана. Мене просив один наш підписник показати щось такого формату. І можемо навіть трішки вернутися назад. І, друзі, вже в нас відео потихеньку буде йти на завершення. Хто в нас, до речі, вперше тільки долучився, у нас все про автомобілі. Ми надаємо послуга перевірка автомобілів по всіх містах України. Це разовий огляд. Також, якщо потрібно, зробимо супровід по ринку: Луцьк, Львів, Франківськ, Рівне. До речі, я обіцяв в минулому відео, що покажу Машини, які були нами підібрані. Відео вже підготовлене, то обов'язково при нагоді покажу. Звичайно, це буде чорнове відео, яке експерт на місці відзняв наш фахівець, який працював із людьми. Але хочеться з вами поділитися, тому це в процесі і будемо обов'язково це розкривати і показувати. Буду вам, друзі, звітувати. Це X9 Mazda, 2017 рік, 22 500. 2,5 бензин, автомат. Ми бачимо, що на шкірі автомобіль, але стоїть питання, чи цей автомобіль, бачите, з Америки приїжджають автомобілі, є такі царапини, до яких вже тепер на сьогоднішній день. Ну, не то, що до яких, а треба розуміти, що в дуже багатьох випадках це є, тому що автомобіль місяцями пливе сюди і по дорозі відбуваються, на жаль, такі речі. Це в багатьох випадках таке є. Це факт. Так, трішки цією стороною ми вернемося. Мерседес. Преміум. Преміум варіант, так? 13 рік, 28 900, 3,0. 170 тисяч, заявлений пробіг, телефончик є в кадрі. Зачинений, на жаль. На жаль, так. 19 рік, 19 750. Кона. Електромобіль, до речі, 64 кВт, 123 тисячі заявлений пробіг, 19 тисяч, ну ось такий апарат. У мене зараз є замовниця, яка хоче, є така Kia Niro, ну це конкурент Hyundai Kona, ну і я кажу, є ще Kona. Kona не подобається. Ну є таке, кому як, тому дизайн з дизайном не поспориш. Ну що, друзі, ми потихеньку йдемо на завершення. Рухаємось трішечки, давайте між рядами ще покажу, як виглядає взагалі ринок. В цю сторону рядами стоять автомобілі. Якщо перейти вправо від нашої картинки, давайте ми туди якраз і йдемо, то я вам ще покажу, як це все виглядає.
Поки навчиться їздити, то
Ось Honda CR-V мене також просив показати наш підписник, до речі, тільки що дзвонив перед зйомкою цього відео. Показали, але все-таки, так як автомобілів багато, на жаль, не все вдається показати. Ми, друзі, йдемо, покажу вам, де можна смачно поїсти, якщо ви завітали в гості у місто Львів на Карбазар. Можна прийти до пана Володимира. Я бачу тут шашлик повним ходом. Доброго здоров'ячка, пан Володимир. Ось так.
Бачите, вітер, ми мусимо парасолі закрити зараз.
Ви мусите то все підтримувати. Та шашличок на місці, ребра молодого вепра також.
Зараз там мусимо.
Поки пан Володимир тут коригує, є плов смачний, також є бограч. Пловчик ось так виглядає. Так, пан Володимир, ви не забули, що я у вас там в черзі, так?
Так, добре, добре. Ми просто тут, бачите, вітер, щоб нам парасолі не.
Все, супер. <laughs> Так, звичайно, кава, чай, капучино, гарячий шоколад також присутні на ринку. Давайте покажу вам наших дівчат. Дівчатка, доброго здоров'ячка. У вас все добре?
Цибульки дати? Цибульки. Все чудово.
Вікторія на місці.
А салатик бонусом?
Ось такі смакові.
Сьогодні салатики бонусом.
Бонусом салатики? Серйозно, та? То що треба придбати, дівчата, признавайтеся.
Це треба має бути постійним клієнтом.
І салатики даються бонус, та?
Багатий клієнт.
Все, прийдемо до вас на салатики. <laughs> Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Усім успіхів, бережемося. Слава ЗСУ!